Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. Ми будемо грати в Дитина в жовтому. Я вже знімав наш один. Я бачу, вам понравилося. Я зніму наш другу. А кому подобається мої нові відео, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, а я нажимаю старт. Ой, а де малий? А де малий? Колдовство. Усяке їх. Так. М? Що? Тут правда є колдовство, і я тут узнав одні баки. Я вас трошки посмішити хочу. Так. Ну, молочко. О, ти вже тут. Фу. Я знаю тут одну обнову зараз. Так, ти тут? Що це за пампер? Ну, все, беремо, поки він не проснувся. Так, малий, ти де? Ти там сидиш, да? О, молодець. І тепер ми з тобою трошки приколи поробимо. Давайте. Вибач, малий, ми з тобою хочемо приколи поробити. Да, малий? Так. Сейчас малыша уложимо в печку. А йому це сподобалось. І це? Ну, сорі, сорі, малий. Хватить буянити тут. Так.
А тепер беремо цю книжку. Так, я її слухати не хочу. Та малий! Ну, добре. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Так, та вже. Та чого ти викидаєш? А, надо. Ну давайте, быстро, быстро. Ну все. Ну. Ну добре. Читайте. Тільки минутку. Підождіть, я вам один секретний проход покажу. Ось бачите? Це чердак. І як пам'ятаєте, я цей ключ не міг нікуди встановити. Він отсюда. Що це? Вау. Та ну цей чердак. Спускаємось. Я боюсь цей чердак. Там якийсь там монстр. Так, вай.
Through dark. The prince he couldn't carry.
Ой. А тепер нам треба закрити дверку. Тепер до телека. Там, наверное, ще за Гаррі Поттер іде. Ходімо та подивимось. Серіал. О, вау. Давайте на стіл.
Щось то там. А де тепер можна нарешті подивитися телек. Тепер ніч 3. Ну, по новій видихається, дивиться телек. Тепер а ну. О-оу. Ну, добре, я ухожу. Открываю дверку. Ну. Так. А, я хочу їсти. Так, давайте заготовимо це. Тепер трошки такого. Тепер цю штуку. Тепер огірочка, щоб було все солене. Тепер трошки грибів, щоб була смакотіще. Ну і сир. Все, закриваю. Ну. А, і зверху треба положити ще хліб. Все. О Боже. Мені страшно. Мені сильно страшно. Що мені тут робити в цьому лабіринті? Малий, ти що тут напридумав? Я не хочу тут лазити. Мені страшно.
Як мені його кормити ж? Ти б мені поміг лучше посюди б вибратись. Да, ночь три тяжело. Ну, а. Що, що? Понял. Ну, мені страшновато. Аж мурашки йдуть. Тут явно щось та происходит страшне. Що це було? Малий, йди від мене. Що? А що це таке? Що мені треба розбити? А! Куда мені? Это ти? Я не знаю, що мені даже тут розбивати. Ну, на другому етажі. Хух. О. Малий, не буянь. Іди до мене. Ну. Фух. Мені страшно сильно. Глава третя це. А що це? А ну? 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 Ага, знаю. Нужну игрушку. Давай такий йому. Хоп. Ну да, мені сильно страшно.
Ну, не. Подавай книжку.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside.
Вже саме страшне починає.
Blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please, I'm thirsty."
Фух, мені страшно. О Боже. Що робити? Що? Ні! Ночь третя. Я ж злякався від страху. Доброї ночі. Фух. А ну, нам треба йти в квартиру. Тільки я не знаю, де вона знаходиться. Ні, це не вона. Ось, да? Ну. А чому нельзя підніматися? Ну все. Я йду наверх. О-оу. О-оу. Давай 22, 23, 24. Відкривайся. Так, я в ліфті. Ну. Ну, давайте будемо на цьому завершувати. Всім пока.